Путлер хоче заграбастати Київ, може тому, що якийсь шаман йому нашепотів, що коли він завоює Київ, то він отримає якусь величезну силу, яка дасть йому можливість завоювати усю Європу.
Ну, на самом деле він заграбастить нас хоче, тому що во всіх пророчествах говориться про величие Русі, про царствування. І той, хто буде править Русі, буде править всім всесвітом, всіми націями. І тому він хоче не сам Київ, він хоче землю нашу. І тоді прибрати для себе історію, і вже ті тоді пророцтва говорять про нього, про великого царя. Ну, все як завжди. Повторення у нас іде, як і Гітлера, правда? Править всесвітом. Хай спочатку навчиться править своєю країною, хай лад там наведе для того, щоб править світом. Якщо б він гарний був господар, якби він заботився о своїх людях, не треба було з ними воювати, а вони би самі захотіли би приєднатися до Росії. А зараз, подивіться, із 15 держав всі хочуть утекти, всі. І всі чекають, щоб ми перемогли, поставили на коліна, і вони потім швидесенько всі почнуть відвоювати свої землі. А ні, щоб сплотитися. І вони думають, що так легко їм достанеться. Нічого легко не достанеться кожному. Тому ми відвоюємо, а всіх остальних чекає попереду важкі часи.